Цікава історія сьогодні сталася зі мною за кермом. Думаю, вона буде корисна для деяких водіїв, тому я вирішив нею поділитися. Ну і поки буду її вам розповідати, піду зроблю собі чайочку. У сучасних автомобілях є багато допоміжних систем, але чи дійсно вони такі корисні, як здається на перший погляд? У мене автомобіль Opel Astra, і в ньому є така система, як ESP. Не буду вдаватися в деталі, скажу тільки одне. Вона призначена для того, щоб зменшувати вірогідність заносу автомобіля. І якщо таке сталося, виводити його плавно з того заносу. І от уявіть, сьогодні сталася така ситуація. Вдень була плюсова температура, на вечір все почало замерзати. Ми їдемо в автомобілі по нашим українським дорогам, тобто більше ям і болота, ніж асфальту. Заїжджаємо в величезну яму, яка утворилася на трасі, в неї автомобіль входить повністю. І коли ми починаємо з цієї ями виїжджати помаленьку на першій передачі, виявляється, що край ями обмерз льодом. Він дуже слизький, і машина починає буксувати. У цей момент система ESP вважає, що ми пішли в занос. <laughs> І єдине, що вона може зробити в цій ситуації, це керувати гальмівною системою. Саме так вона це робить. Я тисну на газ, щоб виїхати з ями, а вона тормозить колеса. Я тисну, а вона тормозить. Ну і виходить така ситуація. Я тисну на газ, а машина просто стоїть у ямі і не може виїхати ні взад, ні вперед. На щастя, завбачливі інженери придумали кнопку, яка виключає повністю цю систему. І вже за секунду машина абсолютно легко, без будь-якої пробуксовки, просто виїхала з цієї ями. І такі ситуації іноді трапляються. Така ситуація була в мене ще один раз у минулому. Коли ми їхали, уявіть собі, по сільській ґрунтовій дорозі, нещодавно пройшов дощ, зверху земля трохи намокла і була дуже слизька, а під низом ще була абсолютно суха і нормальна. І наша задача в той момент стояла така, щоб розгребти колесами при високих обертах те болото, вчепитися за хороший ґрунт і виїхати по цій дорозі, а вона йшла круто вгору. І ця система ESP просто в той момент не давала їхати автомобілю, автомобіль просто зупинявся в болоті та ще й в самих невигідних місцях. Для чого взагалі я це все веду? Який з цього ми можемо зробити висновок? У сучасних автомобілях є дуже багато всяких допоміжних систем, і часто вони рятують людям життя. Але я прошу вас зауважити, що наявність цих систем ніяк не дозволяє вам бути розслабленими за кермом і довірити своє життя виключно їм. Водій повинен постійно бути уважним, розуміти, як працюють ці системи і коли вони допомагають, а коли вони навпаки можуть зашкодити. Ось така, в принципі, історія. Якщо вам було цікаво, поділіться своєю думкою щодо цієї системи або щодо історії загалом. До речі, в мене є ще одна цікава історія про систему АБС та як вона у нас в селі погубила цілу купу дорогих автомобілів на тій ділянці дороги, де всі дешеві автомобілі без системи АБС не зазнали жодної шкоди.